Вправа 947. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас 15,62 плюс х це дорівнює 20. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Так і записуємо, що х дорівнює від суми або 20 треба відняти 15,62. І записуємо, що х дорівнює. Ну, а тепер треба віднімати. Віднімаємо стовпчик. Записуємо 20 відняти 15,62. Дописуємо після коми тут 2 нулі, щоб ми могли відняти. Віднімаємо. Отже, 0 мінус 2 не віднімається. Позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. Далі 10 у нуля позичити одиницю не можна. Забираємо старшого розряду. Тоді 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 6 – це 3. Далі у нуля позичити не можна. Забираємо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 5 – це 4. Далі 2, забрали одиницю – це 1, 1 мінус 1 – це 0. Попереду не пишемо, ставимо кому. Так, отже, записуємо, що це буде дорівнювати 4,38. Є. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. Бачимо 9,54 мінус х, це дорівнює 7,268 тисячних. Для того, щоб правильно знайти від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що х дорівнює від зменшуваного або 9,54 треба відняти різницю або 7,268 тисячних. Є. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Давайте віднімати стовпчик. Отже, записуємо, що 9,54 треба відняти 7,268 тисячних. Дописуємо тут 0, що ми могли відняти. Віднімаємо. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. У 4 позичили 1 – це 3. 3 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 6 – це буде 7. Далі 5 забрали одиницю – це 4. 4 мінус 2 – це 2. А 9 мінус 7 – це 2. Ну що ж, ставимо кому і записуємо, що різниця тоді у нас дорівнює 2,272 тисячних.
Ну що ж, знайшли ми корінь у другому рівнянні. Переходимо до третього рівняння. Отже, х мінус 36,76 дорівнює 19,24. Як нам знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник, то записуємо, що х дорівнює до різниці або 19,24 треба додати від'ємник або 36,76. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює. Давайте додавати стовпчик. Записуємо 19,24 додати 36,76. Додаємо. 4 плюс 6 – це 10, 0 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 2 плюс 7 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиницю в старший розряд. 9 плюс 1 – це 10, плюс 6 – це 16, 6 пишемо одиницю в старший розряд. 1 плюс 3 – це 4, плюс 1 – це 5. Ставимо на місце кому, тобто це буде 56,0, або нулі, якщо відкинути, ми можемо записати, що х дорівнює 56. Ну що ж, ми знайшли корінь у третьому завданню. Переходимо до четвертого. Бачимо, х плюс 0,24 дорівнює 8,1. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми від 8,1 відняти відомий доданок або 0,24. Ну що ж, пишемо, що х дорівнює. Давайте віднімати. Віднімаємо стовпчик, записуємо 8,1 мінус 0,24. Дописуємо тут 0, щоб могли виконати віднімання. Віднімаємо. 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 – це 6. Одиницю забрали одиницю, це 0. 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. Тоді буде 10 мінус 2 – це 8. 8 забрали одиницю, це 7. 7 мінус 0 – це 7. Ставимо кому і записуємо, що х у нас дорівнює 7,86. Є. Ну що ж, ми знайшли корінь у кожному рівнянні і записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
В першому завданні коренем є 4,38. В другому коренем є 2,272. В третьому коренем є 56. І в четвертому коренем є 7,86. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.